Історія української горілки. Що таке взагалі горілка? Ні, це не маленька горила і тим більше не просто якась там водка. Горілка або оковита – це міцний алкогольний напій з очищеного спирту. Походження слова горілка пов'язане зі словом горіти. Наймовірніше, назва походить від того, що при виготовленні горілки одним з її показників міцності є контроль за допомогою підпалювання пробної порції. Якщо вміст спирту достатній, рідина займається синюватим або зеленуватим полум'ям, а якщо вміст замалий, горіння не відбувається взагалі. На українських землях горілка з'явилася у 14-15 століттях. Люди гнали оковиту для власного вжитку в селах, хуторах і в містечках. За часів Запорозької Січі козаки вже у 17 сторіччі експортували українську оковиту. А ще нещодавно в Україні прийняли закон, який дозволяє виготовляти самогон для власного вживання. Але якщо у вас нема такого бажання, краще співати. Pisnya більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.